Мамо!
Що, Лісо, що таке?
А мені приснився кошмар.
Буває, лягай і розкажи, що приснилося.
Це дурниця, але мені приснилося, ніби до нас прийшов бабай, і він ховається.
А, бабай, зачиняй усі вікна, я візьму рушницю. Барте, Барте, ти тільки не лякайся, але у домі може бути бабай чи навіть бабаї. До побачення, піжамо! Від сьогодні я стаю винахідником.
Зроби нам усім послугу і винайди собі труси.
Я знаю, як ковбаску звуть, а звуть її Гомер. Я знаю, як сосиску звуть, а звуть її Гомер. Хе-хе-хе, я вкрав твого носа.
А я гаманця.
Ні. Барте, більше ніколи так не роби. Зрозумів?
Піп.
А ти ж...
Вау! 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 Вау!
Він швидко втомиться.
Вау! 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 Яке дивовижне місто. Тату, ми приїдемо ще раз наступного року.
Побачимо, доцю.
Сміття.
Побачимо. У, даси печива.
Печиво на обід.
У, даси обід.
Я нічого тобі не дам. Зрозумів?
Гомер хоче печива, він його з'їсть.
Ні.
Він заходить зліва, він заходить справа.
Припини, Гомере.
Він з усіх боків. Він кидає м'яч і мій палець.
А?
Боже мій, боже мій, боже мій.
Я не хотіла, вибач!
Мардж, від твоїх вибачень у мене палець не виросте.